Дощик за вікном, а ми вже готуємося до наступного модулю. Ось наша студія. Студія. Кожен працює на машинці окремо. У нас починається модуль штани від нуля до готового виробу. Сьогодні ми будемо розглядати штани, перше заняттячко, третє нуль восьме, варіації, які бувають штани, кишені, тобто, що можна зробити. Сьогодні будемо розглядати вузли, мірки, які потрібно знімати. Ми як працюємо? Ми спочатку трошки теорії, потім ми працюємо практичне завдання, виконуємо, тобто якісь певні два-три вузли. Потім ми креслимо, особисто кожен на себе креслить креслення, після чого ми робимо обов'язково макет і, звичайно, відшиваються виріб на себе. Стосовно попереднього модулю, він називається спідниці. Дівчата повідшивали, хто три, хто навіть і чотири спіднички відшили на себе. Теж вони різні. На запах, шорти, спідниця, сонце, кльош, завужена, з підкладкою, потім з рюшами, тобто різні-різні. Чекаємо на вас.